Рідні мої, сьогодні готуємо неймовірно смачний, дуже простий та швидкий солоний пиріг з картоплею, шинкою та сиром. Тільки подивіться, який він апетитний та гарнючний. Це може бути швидкий перекус або навіть обід. Для цього пирога можна використовувати залишки продуктів або зробити свіженьке картопляне пюре. 500 грамів листкового тіста злегка розкатую. Тісто я купувала в Сільпо, як і інші інгредієнти для цього пирога. Розрізаю навпіл та на одній частинці роблю такі надрізи. Потім скручую фігурний візерунок. Можна цього не робити, а просто зробити надрізи на другому листі. Цілий шматок тіста викладаю на пергамент на деко. Першим шаром наношу картопляне пюре, потім свіжорубану зелень, зверху тонко нарізану шинку або карбонат, або ковбасу. Посипаю все тертим сиром, у мене моцарела, накриваю другим шаром тіста та скріплюю бочки. Верх змащую яєчним жовтком та посипаю кунжутом. Випікаю 25 хвилин при температурі 180 градусів. І все, наш пиріг готов. Він такий красень. А який смачний, аби ви знали. Нарізаємо його шматками, як вам подобається, вживаємо гарячим. Хоча холодним він також смачний. Сир тягнеться. Не пиріг, а мрія. Смачного!